Воскрес! Вітаю вас, брати і сестри, на YouTube-каналі NEBO ON. Підпишіться на Небо, я натомість запрошую вас до роздумів над Євангелієм, яке церква приготувала на четверту пасхальну неділю. Це Євангеліє про доброго пастиря. Євангеліє від Йоанна, десятий розділ. Ем, послухайте, деякі з вас е, інколи запитують мене в коментарях, чому я відразу не переходжу до коментаря, тільки читаю Слово Боже. Е, справа в тому, що Слово Боже значно важливіше, ніж мій коментар. І, можливо, в коментарі я можу сказати щось недоречне, таке теж може трапитися. То принаймні ви Слово Боже почуєте. Послухаймо. Істинно, істинно говорю вам, хто не дверима в кошару овечу входить, а де інде влізає, злодюга той, розбійник. Хто ж увіходить дверима, той вівцям вівчар. Йому одвірний відчиняє, і вівці слухаються його голосу, і кличе він своїх овець на ім'я і виводить їх. А коли виведе всіх своїх овець, то йде поперед них, і вівці слідують за ним, бо голос його знають. Не підуть за чужим, вони втечуть. Вони від нього, бо не знають голосу чужих. Сказав ото їм Ісус цю притчу, та вони не второпали того, що Він казав їм. Тож Ісус іще раз промовив до них: «Істинно, істинно говорю вам, я двері для овець. Усі, скільки їх передо мною прийшли, злодії, розбійники, вівці і не слухали їх. Я двері. Хто війде крізь мене, спасеться. Увійде він, вийде і знайде пасовисько. Не приходить злодій хіба щоб красти, вбивати, вигублювати. Я прийшов, щоби мали життя ви, щоб достоту мали». Отже, спочатку Ісус говорить такими образами, які дуже близькі для семітського народу, бо семітський народ був народом семіномадичним, тобто напівкочівним. І вони займалися випасом дрібного скоту, єврейською мовою це називається цон, тобто овець, кіз, і тому часто мандрували з місця на місце. І це трошки відрізняється від нашої пастирської уяви, тому що зазвичай в Україні випасають корів, ну і корів поганяють. Натомість з овечками є трошки інакше. Пастир іде попереду, а овечки слідують за ним. І Господь говорить, що хто не дверима в кошару овечу входить, а де-інде влізає, той злодюга, розбійник. І далі пояснює, що він є тими дверима. Я є двері, каже Ісус. Тобто, хто приходить до овечок не через Ісуса Христа, не через відносини з Ним, не через віру, яку Він об'явив, але намагається влізати де-інде, Злодюга і розбійник. Папа Бенедикт шістнадцятий в одному із своїх коментарів говорить, що це слово «влізає», дослівно можна перекласти, но драпатися вгору, анабайно, значить рух вгору, може означати теж роблення кар'єри. О, то дуже серйозне застереження для пастирів, для душпастирів. І важливе напоумлення від самого Господа Ісуса Христа, щоб приходити до овечок через браму, тобто через Ісуса Христа. А ту браму відчиняє одвірний. Одвірний, кажуть отці церкви, це є Дух Святий, який впроваджує нас в відносини, відносини, які існують у Пресвятій Трійці. Звернімо увагу, що перш ніж Господь скаже «Я добрий пастир», «Я є добрий пастир», Він каже «Я є двері». Думаю, що ця послідовність не є випадкова, бо двері, вони якби не затримують на собі, вони провадять далі. Так? І Ісус є дверима, які веде до Отця. І завдяки тому, що Він є дверима, що Він дозволяє пройти крізь Нього, в прямому значенні цього слова, в значенні пройти через Його Пасху, пройти крізь Його рани, пройти через смерть і воскресіння разом з Ним. Бо ті, хто в Ісусі Христі хрестилися, в смерть Його хрестилися. Бо ті є з'єднані подобою Його смерті, так? Проходимо ми через Христа таким чином, разом з Ним. І приходимо до Отця. Про... Прийде, написано так, я двері, хто війде крізь мене, спасеться, війде і вийде, і знайде пасовисько. В Ісусі Христі є і вхід, і вихід. І потім Він каже, я є добрий пастир. Коли роздумую над цими словами, то розумію, що щоб бути добрим пастирем, спочатку потрібно бути дверима. І не затримувати на собі, а вести далі, вести далі до Отця. Думаю, що кожен із пастирів може собі зробити тут іспит совісті і запитатися, наскільки я не затримую на собі, наскільки я не є в центрі уваги всього того, що роблю, всього того, там, де проповідую, і так далі, і так далі. І останнє, що хотів би сказати в цьому невеличкому коментарі, Ісус каже, я є добрий пастир. Зазвичай в наших перекладах пропускається ото дуже важливе слово «є», і там ставиться тире чомусь. А воно є дуже важливе. Его еймі. Хопоймен хокалос, значить, я є добрий пастир. І в цьому випадку Ісус натякає на ім'я Боже. Я є той, хто є. Так Бог представився Мойсею. Е, що то значить? То значить, що в пастирях Бог хоче являти своє ім'я і свою присутність серед свого народу, і усім пастирям я того бажаю. До зустрічі!